Be Keen on Heavenly Care від Keen. Лінійка неземного догляду за волоссям. На небесах чують усе, навіть твої думки про волосся.
Фарбування не тримається, усе змивається. Хочу чистий холодний колір, а не цей жовтий відтінок.
Потрібна свіжість, яка триматиметься довше. Волосся так пошкоджене.
Be Keen on Heavenly Care – це догляд, який чує потреби твого волосся. Натуральні екстракти та професійні формули, де кожен шампунь має свою місію: зберігати колір, відновлювати, очищувати чи нейтралізувати жовтизну. І кожен працює м'яко, ефективно і без компромісів. Колір втратив насиченість та блиск. Шампунь стійкість кольору з кератином, пшеничним протеїном та ягодами годжі відновлює, робить волосся блискучим і захищає від УВ променів. No Yellow Shampoo від Be Keen on Heavenly Care. Фіолетові пігменти нейтралізують жовтий відтінок з першого застосування. Кератин відновлює, олія жожоба зволожує та захищає. Чистий блонд. Менше сухості, без жовтизни. Захист кольору – перший крок. Відновлення та баланс – наступний рівень догляду. Balancing Clay Shampoo – себорегулюючий шампунь з глиною та екстрактом водної м'яти, глибоко очищає, нормалізує себум, позбавляє лупи і дарує свіжість шкірі голови. Відновлення. Repair Shampoo від Be Keen on Heavenly Care для пошкодженого, сухого та ослабленого волосся. Пантенол глибоко відновлює та заспокоює. Фітокератин зміцнює волокна та повертає еластичність. А екстракт мальви утримує вологу, роблячи волосся м'яким і гладким. Тепер твоє волосся почуте. Be Keen on Heavenly Care – догляд, який приходить саме тоді, коли потрібен. Be Keen on Heavenly Care – небесна турбота для твого волосся.